І так, продовжуємо вивчати нашу дисципліну комп'ютерне проектування та конструювання радіоелектронних засобів. Тема сьогоднішнього заняття – методичне забезпечення. Тема 8. Методичне забезпечення систем автоматизованого проектування складає документи, що містять правила проектування в даній системі. Методичне забезпечення – це сукупність документів, що встановлюють склад, а також правила відбору і експлуатації засобів забезпечення автоматизованого проектування, необхідних для вирішення проектних завдань, а також що визначають склад, зміст і функціональне призначення всіх видів забезпечення САПР. Методичне забезпечення включає в себе сукупність документів, склад відбору, правила відбору експлуатації, вирішення проектних завдань, визначають всіх видів забезпечення САПР, склад, зміст, функціональне призначення. Порядок розробки такого роду документів, що відносяться до процесу створення САПР, а потім і включається в її склад, визначений ГОСТом 23501-10. Цим же стандартом встановлений склад методичного забезпечення. Записка пояснення, завдання на будівельні, електротехнічні, санітарно-технічні і інші підготовчі роботи при необхідності, план заходів підготовки підприємства-користувача до введення в дію САПР, план розміщення технічних засобів з нанесеними лініями зв'язку між ними, техніко-економічні показники САПР, комплект експлуатаційних документів. Основним документом, що розробляється в рамках методичного забезпечення, є записка пояснення, яка містить наступні розділи: загальні положення, призначення і область застосування, опис процесу проєктування, загальний опис системи, опис видів забезпечення, опис підсистем, зв'язок САПР з іншими системами проєктування і управління виробничими підрозділами. Для підприємства-користувача, що забезпечує функціонування САПР, після її впровадження розробляється спеціальний комплект експлуатаційних документів, який об'єднує загальний опис САПР і інструкції по експлуатації комплексу засобів автоматизації проєктування.
Загальний опис САПР включає відомості про призначення, склад, взаємодію елементів комплексу засобів автоматизації проектування, а також послідовність їх дій при автоматизованому проектуванні. Інструкції по експлуатації комплексу засобів автоматизації проектування містять правила експлуатації службою САПР цього комплексу. Сюди входять наступні види документів: керівництво по використанню, опис застосування, керівництво системного програміста, керівництво програміста, керівництво оператора, опис вхідної мови і контрольні прилади. Дякую за увагу.